Про восьме березня, про міфи і правду навколо цього свята говоритимемо із гостею студії. Це Олеся Стасюк, етнолог, кандидат історичних наук і директорка музею «Меморіал пам'яті жертв Голодомору». Вітаю вас, що ви до нас прийшли в цей день.
Доброго вечора.
По-перше, восьме березня ви святкуєте?
Ні, не святкую.
Чому? Можете пояснити?
Звичайно, ви також могли помітити вже більше тижня в інтернеті, в Фейсбуці кипить інформація, чи треба святкувати восьме березня чи ні.
Так.
Видно, що з кожним роком це питання все більше і більше піднімається, і суспільство починає задумуватись, а що це за свято, чи потрібно воно нам і звідки воно з'явилося. Давайте повернемося в історію. Я от бачила перед зустрічю з вами сюжет про історію саме восьмого березня, як воно з'явилося. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік, Манхеттен, Нью-Йорк. Жінки, робітниці, які вийшли на демонстрацію з вимогою зменшити їх, зменшити їм важкі умови праці і також виплатити їм заробітну плату.
Так.
Але ми знаємо, що підтвердження цієї інформації немає, є інші версії, що демонстрація була, жінки виходили, але вийшли повії, які вимагали виплатити заробітну плату морякам, щоб ті з ними розрахувалися. Така ж демонстрація була у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Парижі, коли повії вийшли на демонстрацію і вимагали захисту своїх прав, щоб їх прирівнювали до жінок, які займаються іншими професіями, там продавчині, перукарки і так далі. Така ж демонстрація була в дев'яносто п'ятому році в Чикаго і дев'яносто шостий рік Нью-Йорк. В тисяча дев'ятсот десятому році німецька революціонерка Клара Цеткін виводить німецьких повій на демонстрацію з вимогою захистити їхні права і покарати безчинства поліції. В тому ж тисяча дев'ятсот десятому році Клара Цеткін на міжнародній конференції жіночій започатковує День боротьби за права жінки, День захисту жінок. Ем, але це їхня історія, історія свята. Що ж, що ж для нас це свято означає?
Так, як воно в нас стало таким масовим?
Чи важливо вони? Так. Чи важливо воно для нас? У тисяча дев'ятсот двадцятому році Олександра Колонтай, революціонерка і також подруга Клари Цеткін, привозить це свято в Радянський Союз. Чим воно жахливе для українців, чим воно погане для нас? Тому що в тридцять другому році, на початок, на початку Голодомору, і це видно з постанов, інструкцій Центрального державного архіву громадських об'єднань України, вводиться нове свято, восьме березня. Залучаються ж жінки до роботи в колгоспах, на, в містах, на, на фабриках, на заводах і так далі. Тобто шляхом агітації насильницько залучали жінок до колгоспної роботи. Під так званим захистом прав жінок жінку вдвічі експлуатують. Мало того, що кожна селянська родина, ви знаєте, мала від семи до десяти дітей. Вона виконувала функцію матері, господарки, господині і оберігала рід, сім'ю, вона ще повинна зранку до ночі була працювати в колгоспі. Таким чином, це свято було підмінено, і політично воно протягом усього Радянського Союзу підтекст політичний знятий був, і свято трансформувалося, так як ми з вами зараз знаємо, свято весни, жінки і так далі. Але нам треба з вами пам'ятати, як це свято виникло і чи, як воно боляче відобразилося на наших з вами предках.
Ну, бачите, тобто виглядає так, що а, цю історію насправді мало хто знає. Ну от мало хто. Зараз вийдіть на вулицю, запитаєте, всі будуть казати, що це свято, коли жінкам дарують квіти і шоколадки. А зараз у нас іде процес декомунізації, так, про який ми говоримо, але тим не менше, от про восьме березня, чому тоді на державному рівні влаштовують аж два вихідних дні? На, на...
Ви знаєте, як в тому анекдоті кажуть, на четвертий день святкування восьмого березня, напередодні восьмого березня, та?
Так, так.
Тобто не, не два дні святкують, а чотири і п'ять святкують восьме березня. Так, декомунізація відбувається. Ви знаєте, що Інститут національної пам'яті рекомендував також декомунізувати вулиці з назвою восьмого березня і першого травня. Але процес декомунізації кож, кожен в собі повинен пройти в головах, да, чи потрібно святкувати вам восьме березня, чи не потрібно. Як ми знаємо з дитинства, от, починаючи з садочку, зараз мій старший син ходить в садочок, і от їм нав'язують восьме березня. Він знає, що свято мами, свято весни, свято радості. Вони більше нічого не знають. Так само ми, несучи свого дитинства це свято, пронесли до зрілого віку, і люди, які не хочуть переосмислювати, знати, що це за свято, вони далі його будуть святкувати. Але нам настав час, що ми повинні його переосмислити, переглянути і обдумати.
Так, Олесю, ви розумієте, о, насправді для того, щоб його переосмислити, не обов'язково робити все це вихідними днями. Ну, в принципі, все одно восьмого березня, навіть якщо б це був робочий день, та, то восьмого березня чоловіки все одно б привітали, ну, тому що за один рік ви їм не поясните, чому не варто святкувати цього, цей день. Ну, але виглядає так, що на державному рівні або не хочуть цього знати, або якось по-іншому ставляться. Ну, це виглядає як подвійні стандарти. З одного боку, ми процес декомунізації проводимо, вулиці перейменовуємо і міста перейменовуємо, а з іншого боку, от така ситуація. Чи, можливо, були які, були якісь звернення з вашого боку е, до е, представників влади, щоб не робили вихідні, вихідні дні?
Ви подивіться, як відійшло двадцять третє лютого у нас. Так? Воно стало в одну стрічку з, із подарованим Кримом, з нашим Кримом, з російським Донбасом, із запереченням Голодомору, і воно само собою відійшло двадцять третього лютого.
Ну, але там є трошки інша тематика, там все ж таки чоловіче свято, військова тема, і от трошки воно, ну, та, та.
Так, ну. І воно швидко, за два роки воно повністю відійшло. В цьому році взагалі серед кола моїх знайомих взагалі навіть ніхто не згадав, що двадцять третє лютого.
восьме березня, так, трошки важче, тому що воно свято ніби радості, да, весни, жінки і так далі. Ви знаєте, це свято святкують тільки пострадянські країни і соціалістичні країни. Азербайджан, Росія, Грузія, Білорусь, Руанда, Північна Корея. Тобто в Європі це свято вже давно не святкують.
Ну от, а як ви вважаєте, ну, народ у нас любить, та, якісь свята, свята полюбляє. Можливо, просто восьме березня перенести на якийсь інший, от День матері, та, який є в травні.
Так, так не треба переносити. У нас є День матері. Друга неділя травня – День матері.
Ну, але його так широко ніхто не відзначає, здається. От ніхто от, про День матері, здається, от ми дізнаємося там, якщо десь хтось у Фейсбуку написав там, або, та, або десь в якийсь сайт написав там новинку коротку про це.
Щодень.
То